Дівчата, трошки розпаковки. Молоко, теляча ковбаска, масло, сир, топіки. Завтра Микита приїжджає. Він дуже полюбляє всякі бургери, шмургери. Соломку хто любить? Це сольона. Як же ж без аптеки? <laughs> Так не буває. Так. Ну, це так по продуктам поки що все. А тепер розпаковка Аврора. Погнали. Чек. Так. Для них обтоптувати. Так. Пакетувати морозилку. Дуже удобна річ. Пакети. Для омлету дуже люблю. На сніданок готувати і присипати яйцями. Так, губки. Так, ще пакетики. Губки. Вакуумні пакети. Зараз актуально все пакетувати, вакуумірувати. Откривачка, скільки їх не купи, завжди <laughs> мало, тому що розносять. Для туалета. Так, щоточка для макіяжа. Так, теж для туалета насадка для бумаги. Ой, дівчата, а це дуже прекрасна річ. Я вже який четвертий раз його купую. Цей гель для душа. Боже, воно ароматизоване прям під духи. І стільки таке класне, класне. Совітую, прям совітую. Є рожеве, є оце фіолетове. Ну, мені фіолетове більше нравиться, такий більш приємний запах. Мило. Так, для пола. Пол вже закінчилося. Мить. Так. А це льод для льоду. Заморажувати. Так, далі. Тряпочки, без них не буде. Тряпочки, тряпочки. Їх завжди мало. Так, ще купила один контейнер, тому що літом все в холодильник ховати. Люблю я їх і холодець туди заливати. Дуже класно. Так, це моїм друзям. Це моїм друзям пакетики.
Вчора я купила мішок сухого корму, а це ще такий даю. Так, ну, звісно, куди ж без туалетки. Я обожнюю таку. Так, таких дві на місяць уходить. А ще я купила підкладки ортопедичні. Ой, щось мені падає. Ортопедичні устілки. От. Пакетики. Ще не всі, ще такі є теж. Всім гарного дня, бережіть себе, все буде добре.